Ми зустрічалися з Деннісом Браун. Крім цього, я вчора мав ще декілька розмов і перемовин з різними міжнародними організаціями, з фондами. І при кожній зустрічі наголошую на тому, що для Харкова проблема номер один вважається це сучасна ППО. Нам сьогодні необхідно закрити небо для того, щоб не було таких випадків, жахливих випадків, які сьогодні трапляються кожного дня. І Епіцентр цьому теж підтвердження. І вчорашній обстріл – це теж підтвердження. Для нас необхідно сьогодні закрити небо. Ми наголошуємо на тому, що міжнародна організація, інші держави сьогодні ми потребуємо від них допомоги для того, щоб у Харкові з'явилося сучасне ППО. На жаль, ми не можемо придбати це ППО, це неможливо, бо це міждержавне такі відношення. І сьогодні ППО не продаються, і жодне місто не може придбати ці системи ППО. Але ми можемо отримати ці системи ППО від наших міжнародних партнерів. І тому така була розмова з Деннис Браун і з іншими представниками міжнародних організацій для того, щоб Харків обов'язково отримав сучасне ППО. Для нас це питання номер один.